А скільки гуцул ваш?
600 ціленький.
Дякую.
Така штука є ще. З автором.
Угу.
Чашки чи що воно?
Угу.
Може, з майоліки. Шкатулка теж.
Дякую. О, це гарно. А можна денце? Я червона голову. Скільки вона коштує?
600. Да.
Це гарна річ. Гуцул замість Діда Мороза можна. Під ялинку. Дякую.
50, 60, здається.
Да, гарне. Звертаюся до своїх глядачів. Підписка, 3 знака оклику, <laughs> лайки, коментарі. Дуже порадують автора відео. Вітаю вас на своєму каналі. Я Вікторія Халангот vintage. Йдемо далі. Ось така панорама з потягу. Така у нас продавчиня є на ринку. Нюня. Трохи сонна, <laughs> але з наступаючим новим роком. Дякую. Там купа іграшок. А чи є там чоловічки в цьому чемодані?
Шарики тут.
А там тільки шарики?
Да, шарики разноцветные.
Ну, все така.
Вона працює і там мерехтить.
Це набито. Мерехтить?
Ні, вона не мерехтить, а вона постійно горить.
А, постійно стоїть.
Без мерехтіння.
Ага. Ну, це таке.
Добре, гарної торгівлі вам.
І вам удачі.
Тут бачимо, розклали продавці свої нехитрі скарби, побутові речі всякі. Шафочки ось такі. Ці набір. Гарний васильківський набір.
Да, не, ну натурально.
Ну, а тут же на рядах багато всього скупчено, сконцентровано. Бачимо такі скарби. Але я в попередніх відео більш детально зупинялася. Тож ми так прогулянкою.
Да, Саня.
Тут і коваль, все, що хочеш. Вінтажний посуд. Так, а тут? Ну, тут теж отримати задоволення для тих, хто полюбляє глечики, порцеляну, майоліку, як і я. І Васильків вам тут, і косівська кераміка. Розглядати, розглядати. І можна обрати собі щось таке, зробити подаруночок.
Статуетки більше. Тут більш посуд.
Діди Морози.
Та, як хочете, зайдіть всередину.
Зараз, якщо обережно.
Зайдіть всередину.
Дякую.
Всерединку зайдіть.
Зараз обережно, щоб не хочеться бути зараз слоном у посудній лавці. Настінні тарелі. Все гарно розкладено, але все багато товару дуже. То можна присвятити цілий випуск, розглядаючи все це. Колись, може, так і зроблю. Супниці, самоварнички на горі почетне місце зайняли. Скільки супниць було. Гарно декоровано калиною.
Чого тут тільки немає.
Ми точку тільки другі вихідні відкрили, поняли?
А, це ви
Соляна багато.
Що не було.
свіжачок зовсім.
А?
Да, я пам'ятаю, що наче не було тут такого.
Ми там на углі стоїмо статуетки.
О, да? Зараз підійду ще туди. Дякую, ви так гарно там прикрасили калиною. Гарної торгівлі з наступаючим.
Дякую, дякую. Он син на углі воно. Ці статуетки.
Це у вас 37. Добре.
Он полюбуйте, статуетки воно.
Будь ласка, можете телефон.
Дуже доброзичливі люди, хазяїва цих лавок.
Угу. Усім поруч. У вас тут новорічна тематика. Окей. Боже, скільки тут всього. Зайду всередину, да.
Якщо в попередній лавці ми бачили українські вироби, то тут бачимо Європу стару.
Це 32 місце, так?
Так, можете
Карети, порцелянові
Угу.
ближче зайти всередину.
статуетки.
Так, да, зараз зайду, дякую.
Я буду не сильно знімати, там багато матеріалу, щоб більше було видно.
Ага. А ці з ялиночкою скільки коштують?
1000, 1500.
Угу.
От, зверніть увагу, цей дуже топовий авторська робота, бачите?
Угу. Угу.
Тут даже написано.
Підпис є, да?
2000 рік, Шаповалова ЄВ.
Ага. Ага. Класно. Бажаю знайти свого покупця. Ой, Боже, хто тут у вас?
Дякую. Бачите, яка оригінально підписано.
Ага. Це теж продавець чи продавчиня?
Там брат пішов по покупку і залишив.
А, Боже. Але він так на сторожі охороняє.
А можете зайти ближче там, щоб більше видно було.
Я потихеньку. Слізенько.
Скажите, у вас про Керчь есть какие-то вот такие брошюры?
Ну, про що ви говорите? Ну, так, можете тут. А ви будете повертатись назад, чи ви?
Дуже все так компактно та цікаво.
Прямо туди, да? Можете назад іти, я передивлюся свої комплекти і зайдете, я вам покажу, що є.
Ніби у музеї десь.
І все, да? Тільки це місто, да?
Ну, по Керчь, да.
Добре, добре, друзі.
Бачимо і спеціалізовану літературу.
Угу.
Трохи побули з вами за лаштунками.
Угу. Гарної торгівлі вам, щоб розвитку вашої точки.
Да, дякую вам, хорошого дня. Да, тут ще комплекти. По більшості це статуетки і комплекти.
Ага.
І ігрушки, машинки.
Стаканики куча.
Можете ще ось, кому цікаво, може хто буде дивитись.
А ну, покажи.
Для загального розвитку це в більшості продаю машинки Hot Wheels.
А, Hot Wheels, да.
Це в більшості 2000 роки. От, наприклад, там 2000 і так далі.
Ага, ну да, це колекціонують люди.
Ну і запаковані ціна приблизно 200-300 гривень.
Ага.
Є розпаковані, ну якось так.
Ага.
Найбільша тематика це подстаканники, машинки Hot Wheels, комплекти різні, відкритки новорічні.
Угу. Угу. Угу.
Ну, якось так.
Да, добре. Добре вам дякую дуже.
Да, новорічних свят вам.
Дякую.
Щоб мрії збувались.
Дякую, підписники глянуть.
Да.
А скільки ці Діда Морози? Добрий день, а Діда Морози? Діда Мороз, ну, ця коробочка по 200.
200 гривен эти игрушки.
Вони всі різні. От є.
Я ж там где-то на даче, да?
За 150 не віддасте з цього?
Что вы хотите взять?
Ось цього.
Одного?
Да.
180 хотя бы давайте.
150 злотих.
Шапки Януковича.
Добрий день. Трохи затрималася я на цих акварелях. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною на прогулянці. Нагадую, це ринок Почайна, це традиційно саме великий книжковий ринок Києва. Зараз, звісно, що все не так, як було. Барахолка тут така завжди велика, цікава. Дякую, що були зі мною. Ще раз нагадую про підписку, це для мене важливо. Кожен з вас може зробити радість для мене. Ще раз вам вдячна, хорошого вам настрою, позитивних подій в житті і чекаю на наступних зустрічей. Чуєте звуки потяга? Ну, дещо романтично. Покедов.